Майбутні бізнесмени і бізнесменші, маю для вас пропозицію, від якої ви не зможете відмовитись. Пропоную стати власником інтернет-казино. Ним може стати абсолютно будь-яка людина, так, навіть ти. Та якщо ви не знаєте, як відкрити власний гральний онлайн-проект, бажаєте купити онлайн-казино за вигідною ціною, маю для вас найкраще рішення. Звертайтеся до професіоналів Gambling Soft. Компанія спеціалізується на професійній розробці софту для казино. Ссылку лишаю під відео. Не зволікай.